Українська церква християн віри Євангельської вже не перший рік активно служить у регіонах, що постраждали від окупації. Наші священнослужителі, волонтери, пастори регулярно їдуть у села та міста, щоб підтримати людей, допомогти, відбудуватися та, найголовніше, засвідчити Божу любов на ділі.
Я не раз був приємно здивований тим, як на заклик їхати на відбудови на цілий тиждень відгукувалися багато людей. Інший раз по 170 людей їхали разом з кухарями, щоб відбудовувати. Сестри їх кормили. А скільки коштів було пожертвовано і будівельних матеріалів, транспортом. В одній тільки Олександрівці Херсонської області було відбудовано 120 будинків і вщент зруйнований фельдшерсько-акушерський пункт був встановлений під ключ. І все це робилося, і я вірю, буде творитися в ім'я Ісуса Христа і для Його слави.
Одного разу я підійшов до одного чоловіка, який сидів на лавочці біля свого будинку, і я біля нього присів ось так і кажу, що як ваші справи, і він показує: ти бачиш, що робиться в дворі, все зруйновано, нічого немає, а мені 67 років, я не можу нічого сам собі зробити. На що я йому відповів, що ми вам допоможемо. Він, повернувшись ось так, і сказав: та знаєш, скільки людей обіцяють, всі ви такі. Друзі, якось по-особливому ці слова, так скажімо, вчепилися до мене, і я йому сказав: ні, ми не такі, ми вам допоможемо. І справді в той день увечері ми завезли йому частину будівельних матеріалів і цим самим дали надію цьому чоловіку, що ми йому відбудуємо. Забігаючи наперед, цьому чоловіку відбудували 40 квадратів з нуля житла. На сьогоднішній день він з дружиною відвідує церкву, що і найбільше радує нас якось по-особливому, проповідуючи ділами. Люди, які будуть бачити ваші справи, вони прославили Отця вашого Небесного. За час протягом 2 років Бог дозволив відбудувати 6 одиниць нерухомості лише в Київській області. Відбудова для нас – це не просто відновлення зруйнованого житла, яке зробили окупанти, Але і подання людям надії на те, що церква поряд з вами, церква не залишає, ми в молитвах з вами і разом з тим і на ділі також.
Як тільки Сили оборони звільняють, деокуповують наші села, наші міста, церква туди одразу заходить, щоб бути підтримкою для людей. Це матеріальна підтримка, це їжа, це навіть дрова, щоб підігріти їжу, щоб було тепло в хаті. Це відбудова будинків, це дахи, вікна. А головне – це відновлення церков на тих територіях або відкриття нових. Бо їжу можна з'їсти, але віра в людей залишиться навіть ті часи, коли вони залишаться самі. Це підтримка дітей, підлітків, це організація таборів, літнього відпочинку, оздоровчих таборів для тих, хто пройшли просто жахливі часи свого життя. Церква завжди має бути поруч з людьми.
Ми можемо служити тільки тому, що вірні брати і сестри підтримують це служіння. Тому закликаю також вас приєднатися до цього важливого служіння вашими пожертвами. Хочу нагадати важливий принцип: десятина – це запорука успіху в Божій справі. Коли народ Божий вірний у десятині, церква має можливість служити, підтримувати та відновлювати. Завдяки вашій вірності сьогодні відбудовується життя на звільнених територіях. Разом ми можемо зробити значно більше.